Друзі, вітаю! Дональд Трамп ще той, скажімо, любитель американських гірок. То він супер підтримує Україну, то він виходить і каже: ні, я проти ударів по Москві і проти того, щоб давати Україні довгі ракети. Ніяких томагавків, ніяких довгих ракет, навіть вісімсот кілометрів, щоб ми цільно і влучно могли бити по Москві. Хоча по Петербургу закликав і не спростовував. Давайте по цьому пройдемось, бо Росія завдала обстрілів по трьох українських містах, дуже страшних обстрілів. Під ударом сьогодні були і Вінниця, і Кривий Ріг. А чому Трамп начебто змінює позицію і чи змінює він її? Загалом, що це означає? А плюс українські корупціонери, які просто пустились з берегів і тримають народ за дебілів. Оформляють супердорогі лакшері автівки дешевше, ніж китайські телефони. Ну і думають, що їм все це з рук посходить. Давайте швидко, але конкретно проаналізуємо ситуацію, просто щоб розуміти, куди направляти негативну емоцію, а куди її направляти не варто. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз вам все проаналізую. Дональд Трамп змінює свою позицію, здавалось би. І не просто так я вас запитував, а чи надовго вистачить Трампа, чи надовго Дональд буде таким проукраїнським, потужним, і що найголовніше, слухати пані Меланію, яка сказала, що Путін бреше, яка сказала, що Путін, да, тобі розказує, що все добре, а насправді б'є по українських містах. Колись на стажуванні в Гарварді у нас була лекція по переговорах. І найперше, що сказав професор, який від американської сторони сам часто брав участь в переговорах в Кемп-Девіді, ну от він каже, що це супер емоційно вимотуюча історія. Ми з вами не те, щоб брали б участь в переговорах, ми на кону торгів цих переговорів, тому логічно, що проживаємо їх повністю. Але це точно і не знижує градус самих переговірників. І в Трампа насправді дуже багато інструментів просто вверх-вниз хитати ці переговори. Росіяни вчора злякалися, почали погрожувати, мені навіть здалося легко компроматом. Багато чого може статися, рейтинги можуть бути різними, ну, типу, можемо щось викинути, можемо щось не викинути. А, але я не на це звертав, якщо Трамп на когось злий, наприклад, на Путіна, каже, ним розчарований, Путін міг би поступитися, Путін міг би піти на зустріч. Ну от, він зробив кілька суперрізких заяв, отаких випереджаючих події. Типу, дам томагавки, бийте по Пітеру, бийте по Москві. Ну от, ну і старий Пітер в, в Москві, в Кремлі це почув.
І, власне, почав реагувати. Трамп трошки відійшов назад. Але дивіться, це швидше, ніж політика, яка була в Байдена, коли Байден теж піднімав планку, чекав, поки щось станеться, і щось давав. Трамп емоційно зависив і каже зараз: довгих ракет не дам, по Москві не бийте. Окей, Подмосков'я ж не було? Не було, значить можна. Друге, Трамп каже, Patriot вже їдуть в Україну. Причому я розібрався, яка там система, і Трамп про це частково сказав. Зброя НАТО на складах, яка вже є, вже їде в Україну. Насправді тут треба подякувати Марку Рютте, дійсно професійний політик, серйозний секретар НАТО, який запропонував Трампу, як пришвидшити поставки в Україну. Тому зараз зброя їде з складів НАТО, Трампу заплатять гроші на десять мільярдів, а далі американці свою зброю виробляють або зі своїх складів відправляють НАТО в Європу, і НАТО зараз буде сидіти без зброї, але знати, що зброя в нас. Ризикують заради нас, за що ми їм точно скажемо дякую. Ось так зараз працює формула. На десять мільярдів Patriot та інші види зброї, включаючи артилерію, так, можливо, вишеньок на тортах не буде. Але торти приїдуть. Тому зараз спокійно ставимось. Чи став Трамп суперпроукраїнським? Я вам вчора в одному з двох відео писав, що ні. Європейські політики сумніваються, європейська преса сумнівається. Він все ще вважає Путіна своїм другом. І все ще вважає, що Путін може виграти, бо він більше людей, більше ядерка є, Україна менше, Зеленського він не любить. Окей. Чи видозмінили ми за ці тижні його хоча б трохи на нашу сторону? Так, видозмінили. Чи можна з цим протистояти Росії, а не капітулювати? Можна. І він не може нас змусити капітулювати, він бачить, що з цієї сторони його дуже жорстко підпирають європейські партнери, НАТО, Україна і публічний імідж президента всіх американців, а не тільки MAGA. Хоча MAGA дуже важлива для нього, це спільнота в порівнянні зі всіма штатами невелика населенням, але дуже впливова саме в структурі його рейтингу. І виходить Тейлор Мейджор Грін, представниця цього соціуму суперсвідомого, і каже, що ми за допомогу Україні голосувати не будемо, тому що MAGA проти. Тобто основна тусовка, яка допомогла Трампу виграти праймеріз, не все президентство, праймеріз, каже, ми проти.
Ось так. І він зараз між цим намагається збалансувати. Тому, дивіться, моя порада. Я вчора емоційно просто, просто вихолощений був з середини. Не тільки через те, <laughs> що наближається день народження, який я ненавиджу, але і, ну окей, не ненавиджу, не люблю. Але й через те, як Трамп змінив думку. Я от весь вечір, ну, співставляв факти, навіть достав ту гарвардську книжку, типу, як ці переговори, чого він так робить. Але це гра, він постійно змінний, він, типу, і тут, і там, і вашим, і нашим. Змінює гра, навіть якщо він хоче нам допомогти, прямо це робити не може, бо частина MAGA проти того, щоб допомагати не тільки нам, а всім. І от точно так же і з аятолами. Тут пропозиція, тут по них удари, тут знов пропозиція, давайте домовлятись. Тобто ось цей постійний такий циганський табір, де зі всіх сторін грає музика, крутять, ну от, і десь періодично зникають гаманці. Ось це історія, яка зараз відбувається з Трампом. Нам треба спокійно, холоднокровно йти прямо. Що ми маємо в сухому остатку? Ракети до Patriot будуть? Будуть. Артилерія буде? Буде. десять мільярдів буде? Буде. Політичний інструмент американської зброї через НАТО постачання в Україну і платить НАТО буде? Буде. Ось це лінія. Якщо забрати емоції, ось це розуміння те, що вже є. Чи хочемо ми бити по Москві? Хочемо. Ну, у нас для цього зараз лежить тисяча дронів і ще добрий пучок ракет. Вони теж полетять. І Нептуни, і Сапсани, і що тільки хочеш. Вибираємо кращий момент. Розумієте? Тому зараз Трамп буде ось цими качелями ще грати. Він каже, я їм дав шістдесят днів чи п'ятдесят днів. Багато це чи мало, можливо менше, можливо більше, можливо раніше, можливо пізніше. От відповідь Трампа. От що з цього розуміти, що з цього брати? Ну дав п'ятдесят днів, ну Келлог тут, окей, дивимося переговори. Тим часом б'ють по Кривому Рогу, б'ють по Вінниці, по дітях. Просто б'ють по дітях, розумієте? Ну, але в цьому всьому ми зараз живемо і намагаємось знайти можливості для того, щоб вижити і перемогти Росію. Європа налаштовується перемогти Росію, НАТО налаштовується перемогти Росію, бо знають, що тоді переможуть їх. Їх переможуть в тридцятому році. І розвідка вже і Франції доповіла, я вам вчора звіт аналітичний французький теж вам казав. Ну, от, тому треба, треба рухатись, я кажу, емоційно розумійте, що це просто гойдалки. Постійні гойдалки, які нічого <laughs> доброго, якщо їх проживати і пропускати не зроблять. Без емоцій рухаємось до тих цілей, які ми собі ставимо. Чи отримали ми від цих качель щось? Да, отримали. Все, фіксуємо, рухаємось далі. Він качає нас, давайте ми теж це качати. Але шукати в цьому конструктив. Для розуміння, тому що може виявитися, що війна за шістдесят днів може не завершитись. Може ще рік, а може й два. Так всі все роблять, щоб в цьому році завершилось. Літній контрнаступ, сіли, завершили. Путін змуш... Трамп змушує Путіна піти на поступки. Але, типу, не факт, що це станеться.
Для цього, щоб бути сильнішими, треба виграти і ворога внутрішнього. ен джі ел Media, це колись, це видання медійне, антикорупційне, «Наші гроші Львів» вони починали. Ну от, перевірили декларації наших правоохоронців, мерів, народних депутатів, сотні випадків заниження вартості придбаних авто. Ну от, для розуміння. Депутатка Кармишкіна оцінила свій Мерседес Майбах, який вона купила на початку війни. Ну, на чому ще ж їздити м- депутації? Польовий німецький <laughs> офіцер буде їздити на Майбаху. Вона машину, яка коштує двісті тисяч доларів, а я всі зараз цифри рахую тільки в дронах, вона пише вісім тисяч, вісім п'ятсот. Нормально? Нормально. Біток такий собі привезла, битий, би, битий, битий пікапчик. Заступник директора ка пе «Криворіж тепломережа» Сергій Шавгаль задекларував Mercedes-Benz джі ел ел п'ятдесят три ей ем джі двадцять третього року, ну, заступнику ж директора ка пе в Кривому Розі. Що ще треба? От що ще треба, крім джі ел? сто чотирнадцять тисяч доларів він за нього проплаче. З яких грошей? Ну, з людських криворожани заплатили, рідні люди в місті президента. Але пише, що він коштує двісті сімдесят вісім доларів. двісті доларів, навіть не триста. Далі, депутат Славутської міської ради Володимир Несен, бі ем ве ікс сім, ну йому ж теж треба в дві тисячі двадцять четвертому році купити нову машину, бо в Славутичі, бачите, на нього увагу не звертають. триста сімдесят доларів купив машину. Єдина проблема, чиновник дуже успішний, коштує вона сто п'ятдесят тисяч. Тобто ці всі покидьки, дивіться, їх чотириста спартанців, там таких хитрозадих, які думають, що ми з вами дебіли. От вони плюють на нас. От давайте це все. Збрехав в декларації, тихенько конфісковуємо, продаємо і на фронт. Або військовим. Хто найбільше збив дронів, російсь-, дронами російських танків? Мерседес джі ес ель триста п'ятдесят доларів. Хто заарканив кучу окупантів? Майбах від Кармишкіної вісім тисяч доларів. Давайте, в нас купа героїв України, хлопцям по двадцять, по тридцять років. Давайте їм до медалей давати від держави щось значне. В деклараціях пише. Збрехав, будеш наказаний. Давай наказувати. Тому що в них тут пір під час війни, бо кому війна, а кому мати рідна. А ми нічого не бачимо. Тому давайте підходити до серйозних кроків, а не просто базікати і потякати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи підтримуєте цю ідею. Ну і як вам Дональд Трамп? І як гадаєте, чи змінить ще тричі він цю позицію протягом наступних двох тижнів? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!